Христос посеред нас, дорогі краяни, брати та сестри, сердечно вітаємо вас із неділею усіх святих. Кожного дня Свята Церква молитовно прославляє своїх святих, але є й такі угодники Божі, про яких ми ще не довідалися. Тож, щоб не залишити і їх без почитання, Свята Церква і встановила день, в який вшановує всіх від віку, хто прославлений Богом. Адже після зішестя Святого Духа всі святі отримують святість через благодать Святого Духа.
Сьогодні Свята Православна Церква велично прославляє усіх святих, які прославилися Богом за подвиги і святе життя у всі віки на Русі. Вшановуючи усіх святих, які просіяли своїм благочестям і прославилися перед Богом, були первістками православної Христової віри і викуплені безцінною кров'ю Христовою та освячені благодаттю Святого Духа і приведені до Бога Отця Ісусом Христом. Православна віра зростила тисячі великих святих, серед яких і преподобні Сергій Радонежський, Серафим Саровський, Антоній та Феодосій Печерський, а також Іов та Амфілохій Почаївський, і серед них Олексій Карпаторуський та багато інших світильників благочестя. Нині імена угодників Божих з любов'ю шануються нашим народом і далеко за межами нашої країни. На їхню честь створюються акафісти, будуються храми. А скільки є ще подвижників, які догодили Богу, проте імена нам невідомі. Тож, прославляючи у цей день усіх святих, які просіяли на нашій землі, ми з вами повинні радіти і втішатися, що ми не одні і маємо на небесах своїх старших братів, наших покровителів і просвітителів, які бачать всі наші потреби і чують всі наші молитви та прохання. Звернемося ж і сьогодні до них з благоговійним молінням за нашу державу, за наш народ, за мир і спокій та за спасіння душ своїх, щоб вони своїми молитвами випросили для нас милість і благодать Божу. Всі святії землі нашої, моліть Бога за нас.
Сьогодні День Ангела відзначають християнки, яких ми називаємо Олександра, Антоніна та Анна. І ми бажаємо вам міцності духу у вашій вірі. А підтвердженням цього є порада преподобного Серафима Саровського. Про що б ви не попросили Бога, все сприйміть, аби тільки було задля слави Божої і на користь ближнього.